Ну і серед тих областей, в яких зараз повітряна тривога, перебуває і Херсонщина. І саме з першим заступником голови Херсонської обласної ради Юрієм Соболєвським ми маємо нагоду просто зараз поспілкуватися. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація в Херсонській області?
Ну, на жаль, в безпековому плані вона залишається такою ж сложною, як і була. Ворог продовжує обстріл нашої території, нашу житлову забудову, гуманітарні об'єкти. У нас за останню добу шістдесят обстрілів зафіксовано, за попередню сімдесят один обстріл. Є, на жаль, і загиблі, є, на жаль, і поранені, але відновлюється інфраструктура, повертається життя до Херсону, незважаючи на всі ці умови. Знаєте, ну, найголовніше, що в нас немає окупації, все інше так, тимчасові складнощі.
Росіяни застосували для того, щоб обстрілювати Херсонщину, боєприпаси з запалювальними елементами. Можете пояснити, чим це ускладнює роботу рятувальників і військових?
Це нас, насправді створює додаткові ризики для наших людей. І в першу чергу це мирне населення, тому що вони ці боєприпаси застосовують саме по просто житловому масиву, там, де в нас все зафіксовано. Там, на щастя, дуже такі швидкі і професійні дії Де Ес Ен Ес от забезпечили те, що в нас там не було постраждалих після цього обстрілу. Є кримінальне провадження, проводиться відповідна експертиза, все це зафіксовано. Це черговий військовий злочин держави-терориста на нашій землі. І я впевнений, що от всі ці матеріали, які зараз фіксуються, вони потім будуть доказовою базою для того, щоб притягнути до відповідальності і військове керівництво Російської Федерації, і осіб, які безпосередньо здійснили цей варварський обстріл міста просто запаленими боєприпасами.
Пане Юрію, не поділитесь інформацією, якщо можна, з приводу того, що вам відомо щодо руху окупантів на окупованих ними територіях? Давайте так, для початку.
Ну, ми зберігаємо інформаційну тишу стосовно от руху їхніх збройних сил по за проханням наших військових, щоб не нашко-, не нашкоджити, скажімо так, нашим хлопцям. Ми бачимо певний рух. Місцеві продовжують повідомляти насправді про кожну передислокацію їхніх підрозділів, але що саме відбувається, це вже будуть коментарі надавати наші ЗСУ, наше оперативне командування «Південь» в першу чергу. Ми бачимо також посилення фільтрації в певних громадах, там, де вони, скажімо так, ну от велику кількість зараз проводять і обшуків, і перевірок наших людей, вони шукають коригувальників вогню, вони шукають людей, які продовжують допомагати ЗСУ. Вони, крім того, вони зараз шалений тиск роблять на наших підприємців, які там ще залишились і якимось дивом намагаються працювати та годувати свої родини, для своїх працівників, з тим, щоб ці люди перестали використовувати в обігу гривню. Вони до кінця року от категорично налаштовані все ж таки заборонити використання гривні, і для них це така, така сама відповідальність цих людей, людей, як і за коригування вогню насправді. Тобто для них це дуже таке серйозне питання. Вони хоч якийсь результат хочуть отримувати на окупованій території.
А, а зокрема, щодо Каховки, не скажете, що там зараз відбувається?
Ти читав з моєї голови запитання.
Да? Вмію.
І давайте Голу пристань ще згадаємо заразом, щоб двічі не вставати.
Там Каховка, Нова Каховка, Гола Пристань, наші Гопри, наші Олешки, там є певний рух зараз, але все ж таки зберігаємо інформаційну тишу. Вони намагаються зараз депортувати максимальну кількість людей з цих населених пунктів по різним причинам. Насправді, в деяких локаціях вони людей відселяють для того, щоб розселити там своїх військових. Це зараз їх тактика. Вони вже бояться в одній, в одній локації тримати там велику кількість свого, свого складу, тому що знають, що від ЗСУ прилітає, прилітає дуже, дуже так мітко і часто. Да? Тому вони зараз намагаються от розселити своїх солдат саме от в приватних будинках для того, щоб не було концентрації їхніх, їхніх солдат, для того, щоб ЗСУ одним ударом не, не знищувало там велику кількість окупантів. Є випадки пограбування, вони продовжують.
Я тільки хотів спитати, крадуть?
Вибач, вибачте, зв'язок.
Ми, ми на пограбуваннях завершили.
Так, так.
Да, да, пограбування насправді продовжуються, вони продовжують мародьорити, вони от востаннє дуже велика кількість повідомлень від людей, що вони от під час обшуків от приватних будівель
Це, певно, пану Юрію хтось намагається дозвонитися.
їм продаж да, їх, їх для їхнього особового складу, і вони намагаються цей алкоголь зараз у наших людей якось доставати. Тобто їх більше шукають саме оце, ніж там якась зброя чи якісь матеріали, які, які вони продовжують шукати пропагандистського характеру. Ну, тобто вони ще десь там в тому столітті залишились.
Пане Юрію, коли вже пропагандисти не приховують того, що військові Російської Федерації обстрілюють населені пункти, то це означає, що там самісіньке пекло. Ото, власне, в одному з телеграм-каналів на мільйони підписчиків, підписників написано, що на Запорізькому і Херсонському напрямках В С Р Ф не припиняють обстріли з усього спектру артилерійських систем в районі населених пунктів Темирівка, Червоне, Малі Чербаки, Плавні Запорізької області і міста Херсон. Це означає, що стало ще пекельніше?
Ну, насправді інтенсивність обстрілів, вона от вже, на, на, напевно, максимальна, яку вони можуть зробити, тому що ну, шістдесят-сімдесят обстрілів за добу зафіксованих, ну, це дуже багато насправді. І е, переважна більшість це саме на місто Херсон, як правило. Е, зараз вони мають ще можливість використовувати і ер ес зе ве в, в, в градах вони постійно луплять, і ствольну артилерію, мінометні системи, але це буде, поки наше ЗСУ не, скажімо так, відпрацює от таку більш безпечну територію, да, відгонять їх від, трохи від Дніпра, для того, щоб вони не могли з короткої дистанції обстрілювати нашу територію. Ну, поки що така ситуація, тримаємось, ми в ЗСУ віримо, і я впевнений, що все буде добре у нас.
Як ми віримо, Юрій Соболевський, це перший заступник голови Херсонської облради, був з нами на зв'язку. Дякуємо, що долучилися до єдиних новин. Залишайтеся з нами, далі буде цікаво.